Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, окрім того, хто зійшов із неба, Син чоловічий, що на небі. Як Мойсей підняв змія у пустині, так і Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоби світ засудити, але щоб ним спасти світ. Дорогий владико Ніле, брати вівтарні, міністранти, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Святкуємо свято Найсвятішого Серця Христового. І це є свято, котре найперше говорить нам про милосердя. Але дуже важливо нам собі усвідомити, що це не просто придумане свято, але, я би так сказав, свято, котре виходить із життя в церкві і встановлюється після того, коли у суспільстві загалом проходять великі зміни і дуже великий акцент ставиться на всьому, що людина може досягнути своїм розумом. Свято встановлюється, починаючи із 19 століття, і все більше набуває такого розповсюдження в католицькій церкві і набуває своєї ваги, важливості в католицькій церкві, бо починаючи із 17 століття, 18 століття, зокрема, епоха просвітництва, і дуже величезний наголос ставиться на розумі, на досягненнях розуму, на раціоналізмі. І потім католицька церква відповідає цим святом, кажучи, що дуже важливо не просто то, що людина має в голові, її інтелект, але важливо також, що вона носить у своєму серці. Що людина – це не просто розум, але людина – це ціла її історія життя, це її почуття, це все те, що вона проживає в своєму житті. І церква ставить на це наголос, тому що, дорогі брати і сестри, для нас дуже важливо пам'ятати собі, що Ісус Христос не приходить, щоб нам щось сказати і нас чогось навчити. Так, Ісус Христос багато проповідує, це для нас дуже важливо, це складає серцевину християнства, бо написано в Євангеліях, але це не найголовніше. Ісус Христос приходить, щоб показати серце Бога. Яким є то серце? На жаль, у сучасному світі є дуже багато розлук, Зокрема, у нашому народі хтось розлучається на тривалий час зі своїми найріднішими, і коли відбувається потім зустріч, то всі ми зараз розуміємо, яку це має ціну. Особливо, коли родина, сім'я проводжає на війну когось із своїх рідних, і потім, коли вони зустрічаються, важко навіть чимось порівняти цю радість. І ми всі добре розуміємо, яка велика різниця полягає між тим, коли ми подзвонимо комусь і скажемо «Я тебе люблю», і коли ми цю людину просто зустрінемо, обнімемо, може нічого не скажемо, але просто обнімемо. Що буде більше? І от, дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо це свято, щоби ще раз собі пригадати, що ми йдемо до Бога, йдемо до Ісуса Христа, тому, бо Він має оце серце відкрите для нас у своєму милосерді, у своїй любові, і до цього серця ми можемо пригорнутися. Ми не із вами віруємо у Бога, котрий щодня спостерігає за мною і вираховує мені, де ти тут зробив добре, недобре. Ми не віруємо у Бога, котрий просто є якимось сухим, безсердечним суддею, але віруємо в Бога, котрий сина свого не пожалів, як каже нам євангелист Іван, задля спасіння. І це є правда, котру ми всі дуже добре розуміємо, але важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми собі її ще раз і ще раз переосмислювали, обмірковували, тому що серце Ісуса Христа – це не просто якісь там Його емоції. Бо коли ми собі думаємо про Ісуса Христа, то можемо собі так поверхово зробити висновок, що Ісус Христос завжди був добрий, ніжний і лагідний. Неправда. В Євангеліях ми зустрінемо не раз, коли Ісус Христос був такий твердий і досить різкий. О, роде невірний, доки я маю бути з вами, доки вас маю терпіти. Як ви думаєте, коли Ісус Христос промовляв ці слова, що там у нього було на серці? Ну, було, мабуть, гніву, було трошки злості на своїх учнів, котрі не до кінця вірили, щоби зцілити сина одного батька. Потім Ісус Христос каже до Петра: геть, сатано, не з лагідності, не з ніжності. Виганяє торговців із храму, силою робить бич з мотуззя. І, певно, що кричить у той момент. Серцю Ісуса Христа притаманні емоції, притаманні почуття. І ці почуття також бувають і негативні.
Але що важливо для нас? Що серце Ісуса Христа мало одну таку важливу річ – повністю віддати цілого себе заради людського роду, навіть тоді, коли почуття Ісуса Христа, а почуття Його також були людські почуття, вони були мінливі або були часом негативні. Негативні, тому що Він хотів показати правду, хотів показати істину для багатьох. І тому не раз Ісус Христос має і такі, чисто по-людськи, як би ми сказали, негативні почуття. Він говорить з осудом, Він десь вміє гостро сказати, Він говорить, повишаючи тон у певних ситуаціях, особливо звертаючися до апостолів. Серце Ісуса Христа таке саме, як і наше. Чому? Бо Він прийняв природу людську, а ця наша природа людська, вона завжди мінлива. Але те, що в серці Ісуса Христа не є мінливим, це Його воля віддати цілого себе. І тоді, дорогі брати і сестри, чому ми святкуємо праздник Найсвятішого Серця Христового? Для того, щоб пам'ятати собі, кожному, що і Ісус Христос мав мінливі почуття, часом негативні почуття по відношенню до інших. Він не був завжди лише лагідний і такий сумирний. Він мав ті самі почуття, що і кожен із нас може мати. Коли хтось поступає несправедливо, ми відповідно реагуємо. Ми незадоволені, ми можемо відчувати гнів. Це означає, дорогі брати і сестри, що це одразу гріх, бо Ісус Христос не мав жодного гріха. Але це означає, що Він прийняв людське мінливе серце задля того, щоб показати всім нам, що навіть маючи такі мінливі емоції, мінливі почуття, ми можемо брати свою волю в кулак і все ж таки йти до кінця, просячи у Бога, щоби Його свята воля була також у нашому серці. Це Ісус Христос і зробив. Пригадуєте собі Гетсиманський сад. Отче, якщо можливо, нехай омене мене ця чаша. Людська воля Ісуса Христа просить про те, щоби Отець Небесний зберіг йому життя. Він би не хотів терпіти, так як і кожна здорова, нормальна людина. Але нехай буде Твоя воля. Тоді Ісус Христос своєю людською волею і своєю божественною волею підтверджує, що Він прийшов задля того, щоб повністю віддати себе за людський рід. Дорогі брати і сестри, і ми із вами маємо мінливі, недосконалі почуття в наших серцях, але своєю волею, якщо ми йдемо до Ісуса Христа, йдемо до Отця нашого Небесного, то ми можемо утвердити наше серце, щоб воно не було розділеним.
І це є сенс християнського життя. Недавно приходять молодята до мене, яких я вінчав, ясно, що це було недавно. І один із них каже: «Отче, ми вирішили розходитися. Чому?» Ну і вони називають там багато таких упущень, проблем між собою, і він, і вона. Але кінець кінцем він би хотів продовжувати і якось зміцнити, зберегти сім'ю, а вона не хоче. А чому ти не хочеш? У мене вже немає ніяких почуттів до нього. Я нічого не відчуваю. На чому можуть триматися наші стосунки? І ось в цьому проблема, дорогі брати і сестри, бо ми собі думаємо, що наше серце – це просто почуття емоцій. Сьогодні такі, завтра інші. Неправда. Людське серце, у ньому знаходиться і наша воля, яку ми можемо вручити в руки Богові через молитву, щоби Господь дарував нам іти до кінця за нашою обіцянкою, за своїм покликанням, незважаючи ні на що. Бо емоції, почуття змінюються. Але там, де ми не піддаємося своїм почуттям, там, де ми даємо Богові можливість ствердити своїми силами, своєю благодаттю нашу людську волю, лише там людина може йти до кінця і не зрадити сама собі, не розколоти своє серце і не зрадити своєму серцю, не зрадити своїй волі. І ось це ціль християнина, дорогі брати і сестри. Серце Ісуса Христа не було розділеним, хоча там теж були негативні емоції. Роде невірний, доки я вас маю терпіти? Тобто у певний момент Ісус Христос сказав: я би волів уже з вами тут не бути. Але незважаючи на це, своєю волею Він і так дійшов до кінця. Дорогі брати і сестри, сьогодні можемо кожен задуматися, чи моє серце не розділене, чи часом, може, я не даю своїм почуттям водити мене за носа. А навпаки, своєю волею прибігаю до Господа Бога, щоб Він цю волю скріпляв, щоб Він давав мені силу контролювати свої емоції, почуття і зберігати все те, що є добре і Боже у моєму житті, і йти до кінця. Не поділити своє серце, не зрадити самому собі, не зрадити врешті-решт Богові і Його задуму, Його покликанню на мене. Ось що є серце. У Біблії серце – це є центр цілого людського життя, де є і інтелект, і міркування, і ідеї, і думки, і наші плани на життя, де також є і емоції, але де також є і людська воля, котру людина може завжди принести Богові і сказати: «Господи, Ти утверджуй, щоб я через свою мінливість і грішність не зрадив».
себе, тебе, не зрадив то, що ти від мене чекаєш у цьому житті. Тож, дорогі брати і сестри, обмірковуймо, яким є наше серце. І коли воно десь ділиться, розділяється, скріплюємо це через прощення, покаяння, коли самі просимо прощення і коли самі прощаємо, бо це зцілює серце, і туди можемо йти далі. Амінь.